Так проходить ресоціалізація у Кременчуцькій виховній колонії. Тут готують хлопців до самостійного життя після звільнення, допомагають адаптуватися до соціуму та змінити світогляд. Долучають, зокрема, до цього і волонтерів.
Їм важливо брати з когось приклад. І кожна дитина, кожен чоловік, хлопець, він бере приклад із свого батька. Але коли батька поряд немає, їм потрібен якийсь живий приклад. І це є тренер. Тренер відіграє важливу роль у житті хлопців, які дивляться на нього, які тренуються. І з допомогою історії із життя, за допомогою власного прикладу, ми будуємо з ними відносини і ми впливаємо на них.
Спорт сприяє не лише фізичному розвитку, а й допомагає формувати соціальні навички, працювати в команді, розповів волонтер Анатолій Пономарьов.
Коли я побачив хлопців в їхніх очах після тренування, після цих історій, які ми даємо на тренування, які вони заряжені, я відчув, що я повинен тут бути.
Я раніше думав, що тут кожен сам за себе, але під час ігор я зрозумів, що в команді бути простіше, цікавіше. І мені сподобалося, як нас підтримували і як ми допомагали один одному. Хотілося б, щоб такі ігри були частіше.
У колонії діють різні психологічні програми.
Корекційна програма «Психологічна допомога в адаптації засудженим вперше до позбавлення волі», вона націлена на тих учасників, які щойно опинилися в установах виконання покарання. Тобто це діти, які тільки потрапили до установи. Також функціонує корекційна програма психологічної допомоги засудженим, що схильні до самогубства. Вона більш націлена на те, щоб допомогти дітям контролювати власну поведінку, власні емоції.
Одним з аспектів ресоціалізації є творчість, розповіла вчителька мистецтва Тетяна Пустовіт.
Хтось знаходить свою роботу в вишивці, хтось в малюнках, хтось в паперовій пластиці, квілінг, оригамі. Серія чорно-білих робіт зроблена руками одного з вихованців саме в чорних кольорах. Його приваблювали жіночі образи і тема материнства, оскільки отчим на його очах вбив маму. І це наскільки вразило юнака, що він саме таким кольорам присвятив своє життя.
Установа налагодила меморандуми та угоди з державними громадськими організаціями. За кожним напрямком з нами співпрацюють більше 10 організацій. В установі, крім корекційних програм диференційованого виховного впливу, запроваджено ряд соціально значущих проєктів. Головна роль – це формування додаткових соціальних та побутових навичок підлітків, елементарних, таких як приготувати собі їжу, скласти кошик продуктів харчування на тиждень.
Як розповів начальник Кременчуцької виховної колонії, нині це єдина подібна установа в Україні. На даний момент тут перебуває 54 вихованці.
Багато хто когось втратив під час війни, багато хто з окупованих територій або ВПО, або просто переїхали сюди десь в центральну. Багатьох батьки знаходяться за кордоном.
Багатьох шукаємо зв'язок, не можемо налагодити.
За словами Олександра Сайка, в установі планують залучати більше громадських організацій до адаптації вихованців до життя після звільнення. Михайло Гудим, Суспільне новини, Полтава.